Усім привіт! Мене звати Світлана і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Ви знаєте, нещодавно в своїх закромах я знайшла два відео, які так і не були опубліковані. Тож сьогодні будемо робити осінній віночок на двері, а точніше осінню раму. І якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Допомагати нам робити віночок на двері буде наша китюнька Рубі. Так, Рубінчик, познайомся. Познайомся з нашою аудиторією. Це наша швейцарочка, да? Рубі? Ой, принцеса наша. Принцеса. Да. Вона любить спати на столі. <laughs> Ми всі тут займаємося, щось робимо, якісь наші поробочки, а Рубінчик спить. Так, квіточка наша. Квіточка. Сонечко. Так що будете знайомі. Рубі. <laughs> Тож для рами нам потрібен картон, з якого вирізаємо необхідного нам розміру основу. Для мене її зробила моя сестра, тому що я і канцелярський ніж речі несумісні. Далі заклеїмо нижню задню сторону рами мішковиною або фетром чи фоаміраном, тим, що є у вас під рукою, або навіть подарунковим папером можна. Місця, де у нас видно картон, також заклеюємо, щоб всі наші матеріали гарно приклеювалися. Тепер оформлюємо верхню частину рами. У мене була ось така пряжа, тож я її і використовую.
Я завчасно зробила всі необхідні мені листочки та квіти, тому відразу переходжу до декорування. Майстер-класи по їх виготовленню у мене вже є на каналі, посилання залишу в описі до цього відео. Спочатку приклеюємо листочки, а вже зверху на них інший декор. Такий соняшник я вже також робила, посилання залишаю в описі. Декоруючи свою раму, розміщайте свої матеріали так, як вам більше до вподоби.
Друзі, якщо вам подобається це відео, лагідне нагадування, будь ласка, поставте вподобайку. Якщо ви хочете підтримати мене та мій канал, а особливо розвиток україномовного Ютубу, підписуйтесь та пишіть коментарі. Також нагадую вам, що чекаю вас в своєму інстаграмі. Там у мене є більше моїх робіт, які, сподіваюся, теж вам будуть цікавими. Тож, до зустрічі! У процесі я додаю не лише квіти та листя з фоамірану, але й штучні квіти та зелень, які я купувала в магазині, та різні природні матеріали. Я люблю, щоб мої вироби були багаті на різний декор.
This could be our one chance. We'll send a postcard when we're through. We'll get there together. We'll get there together. I'll meet you at the starting line. Don't you ever leave my side. We'll get there together. We'll get there together. If it takes all day or night, hand in hand.
Також у мене були ось такі ягідки, мабуть, шипшини, тож додаю і їх.
You wanna see the sunrise, starry nights and endless We're writing our own story. Let's go and make this what it's meant to be.
Ну і на сам кінець робимо петельку, щоб повісити нашу раму.
Let's go and make this what it's meant to be.
Дякую вам за перегляд, дякую за ваші лайки та підписку. Бажаю всім гарного та мирного дня. Побачимось в наступних відео.
Don't you ever leave my side. We'll get there together. We'll get there together. If it takes all day or night, hand in hand we'll both.